Оцю хрижі.
Тут трохи листя струсануло.
Хто хоче, хай ріже собі, може, блядь.
Прилетіло два метри від бліндажа. Глушануло трохи. Васю. Дерево впало.
Дерево впало, блядь. Тут.
Це це зрізало, так? Да?
Ну да, що?
Отакі о дерева ріже, блін, снаряд є. Не знаю, яким, яким приколом, волною допомагає ще.
Кидає, бачиш?
Ну, сумасшедша сила.
Да.
Ось такі ми посадці. Це наш третій об'єкт. Сидимо, пережидаємо дощ. Ось така у нас однокомнатна квартира. В общем, коли викопав, накрив свою квартиру, думаєш, все добре, глибини хватає. І починає прилітати. Думаєш, а може то ще трохи купнути. Тому вирішив ще купнути, бо вона дійсно мелкувата, була мені по пуп, зараз вже по груди. Копаємо.